Дорогі друзі, сьогодні розповімо вам про розуміння, доброту людей та невимовну вдячність. У четвер, двадцять восьмого березня, в сім'ї Петриків із міста Бучач сталася неприємна подія. О другій годині ночі Петру Богдановичу раптово стало погано. Та завдяки небайдужості медичним працівникам та працівникам поліції вдалося уникнути непоправного та врятувати життя люблячому чоловікові, дорогому батькові та дідусю. Дружина хворого Тамара Глібівна висловлює щиру подяку фельдшеру Ганні Антонівні Тисовській, шоферу швидкої допомоги Михайлу Йосиповичу Курцебі та працівникам поліції Світлані Сергіївні Гуцул, Дмитру Івановичу Василишину, Тарасу Івановичу Дохвату та Андрію Михайловичу Кузіву. Дай Бог всім вам здоров'я, нехай ангел-охоронець береже вас і ваші сім'ї, а Матір Божа візьме під свій покров.